Ахахаха, так смішний був анекдот.
Вам штраф за те, що ви не померли.
А ракету не хочеш? Хто це? Я тобі помщусь за другана. Не чіпай його мерзотне створіння. Спікер у мене не виходить чапалах. Нічого страшного, потім теж навчишся. Опилочка для нігтів, мені якраз рука потрібна. Оце я розумію, рука.
Хе-хе, бачу, вас трохи поцарапало.
Час тебе розпилити на шматки, дід туалетний.
Кого ти там дідом назвав?
Лови гранату. Відчепись від них.
А Джимен, твій хід. Відчепись від діда.
Мені необхідно треба відпилити собі голову.
Ха-ха, ха-ха-ха-ха.
Я це так не залишу. Ах ти ж зараза, отримай. Догрався онучок. Відчепись від Джі.
Ха-ха-ха-ха.
Тобі кінець.
Мені щось страшно, я за хлібом, тільки б не зловити інфаркт.
Прийшов час розплати. Тобі ще й мало, тоді насолоджуйся.
Ау ау ау.
І наостанок.
Ау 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 ау.
З дідуганом закінчили.
А про нас ти не забув.
Ні, не переймайтеся, не забув. Дивіться, як вмію.
Ау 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 ау.
Я просто поплескаю. А я нічого не вмію, окрім ставити вподобайку. Гмен Титан, будь ласка, дай території. А чого мені дали менше території?
Просто нічого було ламати мені ножем екран.
От злопам'ятний.
От вареник, мій план провалився.
Ану стій, пенсіонер.
А-а-а-а.
Як відкрити цю штуку? Привіт, братику, ми тобі допоможемо. Заходимо. Добиваємо унітазноруких.
Пішли геть з бази.
Братики, поки ми не померли, союз.
Що це за союз не до Барбі?
Останні слова. Вже пізно.
Ти великий, не хочеш печива з самого себе.
Відвали від нього. Пробачте, братики, мені вже час. Ех, шкода його. Отримуйте, гади. О, привіт, спікер, що там по новинам? Привіт, вже скоро сюди прийдуть титани. Йдемо за мною. Що це за зоопарк уродів? А-а-а, смітник на ногах. Масаж очей замовляли. Вантузмен по голові. Накиваємо п'ятами звідси. Відірвались. Треба почекати наших. Дай сюди. Що ти наробив? Це тобі за них. Заспокійся, йдемо далі.
Тут нас ніхто не знайде. Джи, я чую якісь кроки, якщо що, охороняй вхід, а я валю.
Куди це ми зібрались?
Да що ви нам зробите?
А то.
Ну усе, ігри закінчились.
Титани сюди.
Привітики, недосмажений шашлик.
О ні, тільки не вчений, ви поплатитесь.
Час закінчити цю війну.
Ау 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 ау.
Ми їх знищили. Пропоную відсвяткувати перемогу.